Зима на старт чи дорожнє питання. Черкаські шляхи від снігу в грудні прибиратимуть на 1 мільйон гривень. Та цього має стати лише на 4 снігопади, кажуть чиновники. Що робитимуть далі та хто відповідатиме за дорожню чистоту взимку, розкаже Яна Федоровська.
Все-таки вышли чистить трактора дорогу.
Це відео черкащанка Любов зняла минулої зими. Тоді, жаліється, дороги були повні снігу та чистити їх ніхто не збирався. Лише коли утворилися півметрові кучугури, комунальники вийшли на дороги. Цьогоріч, божаться відповідальні служби, така ситуація не повториться.
Мені не треба вилазить міряти, скільки я вилив ропи, о, з яким кілометражем я їду. О, тут сам не вказує. Все під руками, як кажеться.
Водій Олег демонструє сучасні прибиральні машини. Такими комп'ютерами обладнані всі автівки для розбризкування соляного розчину. За європейською технологією, саме ним, а не піщано-соляною сумішшю, тепер покривають дороги після снігопадів.
Він екологічніший, ми використовуємо солі в 5 разів менше. Він не шкодить ні взуттю черкащан, не шкодить автотранспорту. Зараз на квадратний метр дороги ми використовуємо приблизно 15 грам розчину. Солі там виходить 4 грама. І соль кристалізується зразу, вода або випаровується, або вимерзає. Соль кристалізується на асфальті і не дає утворитися ожеледі.
В запасах підприємства майже 500 тонн солі, що має вистачити на половину зими. У користуванні 30 одиниць техніки та зо 200 людей. У постійному обороті мають більше 120 кубометрів готового розчину. Такого обсягу вистачить на 3 дні покривання шляхів за умов безперервних снігопадів.
Був перший виїзд, проїхало 207 кілометрів, тому що був прогноз про ожеледицю і температура повітря була близько нуля. Обробили перший раз дороги. Поки що проблем таких не передбачається.
Це підприємство є субпідрядником дорожньої опіки. Тендер на зимове утримання шляхів по місту виграв приватний підприємець Лисенко. За перемоги фізичної особи, а не підприємства, Черкаси можуть повернути близько 10% витрат за рахунок податків у міський бюджет. Всього на утримання доріг у грудні виділили більше мільйона гривень.
Яка фактично займалася утриманням доріг і в минулому році, минулої зими, і щонайменше в грудні також буде продовжувати утримання. І наразі заявку на проведення нових торгів на утримання зимової і літньої вулично-дорожньої мережі на 2016 рік департаментом подано. Ми очікуємо, що до кінця року відбудуться торги.
Соляного матеріалу проти ожеледі в місті наразі немає, та складувати його нема потреби, каже Отрешко. За необхідності підрядник будь-якого моменту може його підвести. Натомість в облавтодорі, говорять, майже весь матеріал для утримання доріг Черкащини є. Він зберігається в районах на територіальних філіях.
Щось доїжджає в вагонах, але це не критично. Фактично 99-98% від запланованих об'ємів. По техніці 84-85% готовності.
Да, техніка стара, але вона відремонтована, підготовлена і готова до роботи.
За недостатності коштів підприємства працюватимуть за кредиторською заборгованістю, тому для черкаських водіїв обіцяють чисті дороги. Щоправда, і синоптики заспокоюють – колосальних снігопадів протягом усієї зими по області не очікують. Яна Федоровська, Ігор Неділько, Василь Саєнко, ВІККА Новини.